Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
Ще раз хочеться подякувати меру нашого міста Артему Семеніхіну, ініціатору цього чудового свята. Хочеться подякувати відділу культури та туризму Конотопської міської ради, відділу торгівлі Конотопської міської ради, всім підприємцям, які тут зараз працюють, працюють, дякуємо всім. Дякуємо, скажемо, дякуємо, діточки. Почнемо вікторину. Скажу вам по секрету, вона перевірить ваші знання по етикету. До речі, дорослі також приймають участь. Перше запитання. Що таке етикет? Піднімаємо рученята, коли ми хочемо відповісти. Вірно. Правила культурної поведінки між людьми, вірно. Запитання. Хто під час знайомства першим називає своє ім'я? Хлопець чи дівчина?
Дівчина.
Емансиповані жінки в нас пішли.
Хлопець.
Вірно, хлопець. Чи потрібно відповідати на привітання незнайомої людини?
Ні.
Так, звичайно, якщо з вами людина поздоровкалась, ви повинні відповісти їй. Що потрібно сказати перед тим, як щось попросити?
Будь ласка.
Вірно, будь ласка, звичайно. Що потрібно відповісти, коли вам щось запропонували чи дали?
Дякую.
Вірно. Що потрібно передусім сказати, коли ви прийшли в гості?
Здрасте. Добрий день.
Вірно, добрий день. Куди потрібно дивитися під час розмови чи привітання?
Глаза.
А українською? В очі співрозмовнику, вірно. Коли в гостях потрібно сідати за стіл?
Коли запрошую.
Вірно, звичайно, коли запросять. Хто має сідати за стіл першим? Старші чи молодші? Звісно, старші. Хлопці чи дівчата?
Дівчата! Хлопці. Дівчата!
Ой, молодець, ось комусь повезе, який файний хлопець. Звичайно ж, дівчата. Який столовий прибор з'явився першим? Виделка чи ложка? Вірно, ложка. У якій руці тримають ніж, а в якій виделку?
Плавай. Правильно.
Вірно, в правій ніж, лівій виделка, звичайно. Чи можна розмовляти під час їжі? Не можна. Вірно. Чи можна їсти з ножа? Не можна, звісно, не можна. Куди правильно нахиляти тарілку, у якій залишилося трішки супу? До себе чи від себе?
До себе. Від себе. До себе. До себе. До себе. До себе. До себе.
До себе. До себе.
Так багато різних відповідей, я навіть не знаю.
Нікуди.
Нарешті, нікуди, тому що до себе ти можеш налити на, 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 свою, на свій одяг, а від себе на скатертину, тому нікуди не нахиляємо. Що слід сказати господарям, коли йдете додому?
Дякую.
Дякую, до побачення, вірно. Як часто потрібно міняти і прати білизну і шкарпетки чи колготки?
Щодня.
Вірно, щодня. Що краще їсти під час вистави? Цукерки, печива чи яблука?
Яблука.
Нічого, вірно, дівчинка, яка у нас пана. Що культурніше зобразити на своїй парті? Машинку, квіточку чи своє ім'я?
Нічого.
Вірно, нічого, ми ж не можемо марнувати майно не наше, вірно? Будуть ще варіанти.
Через день.
Вірно, коли брудниться, тому що у деяких вона брудниться через день, у деяких через три дні. Тому розумник, молодець, дуже розумний хлопчик. Кого призначена проїжджа частина?
Для машин. Для машин.
Для транспортних засобів. Автомобіля для руху не потрібне пальне.
Електроавтомобіль. Трамвай, трамвай. Трамвай. Для велосипеду. Трамвай. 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 Трамвай.
Для іграшкового. Як потрібно обходити автобус або тролейбус спереду чи ззаду?
Ззаду.
Ззаду, вірно. Зі скількох років дозволяється їздити на велосипеді по дорозі?
З вісімнадцяти. Чотирнадцять.
З чотирнадцяти, вірно. Чому під час дощу? Яка тварина втекла із зоопарку, щоб цілий день лежати на перехресті посеред дороги?
Ведмедь.
Світлофор.
Руками мене не треба, щоб в обличчя, будь ласка.
Три.
Вірно, три. Назвіть їх в тому порядку, як вони розміщені на світлофорі українською мовою.
Червоний, жовтий, зелений.
Вірно, молодчинка. Який сигнал дозволяє перехід вулиці?
Пішохідний переход. Зебра.
Який сигнал дозволяє перехід вулиці?
Зелений.
Вірно, зелений. Який забороняє?
Красний, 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 красний.
Відповіді тільки українською мовою, будь ласка.
Червоний.
Вірно, червоний. Що означає жовтий сигнал?
Приготуватися.
Вірно, приготуватися. А якщо немає світлофора, де тоді переходити вулицю?
Зебра.
Зебра або в позначених місцях. Вірно, молодець.
Осінь дарить жовте листя, а в душі моїй цвіте. Бо живу я в Україні, та кохаю я тебе. Де ж ти є, серце моє, мій любий край, ти люби, не забувай, знай, що завжди у серці є ти, любов твоя та наша рідна земля. То, то я, українка я, то, то я, це моя земля, то, то я, українка я, то, то я, це моя земля, нашої любові символ, це ці ріки та степи, ця країна дика сила, де живем з тобою ми. Є-є-є-є. То, то, то я, українка я, то, то я, Це моя земля, то, то я, українка я, то, то я, це моя земля, то, то, то я, українка, то, то, це моя земля, це моя земля, то, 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 то я, українка, то, то, це моя земля, це моя земля.